Пам'ятаєте той час, коли ви публікували щось в instagram і до вас могли приходити на ці публікації абсолютно нові, незнайомі для вас люди, тобто не тільки ваші підписники, якісь там інші люди за інтересами, вони підписувалися, і ви так раділи, що, господи, тепер не треба ніяких маркетологів, треба просто опублікувати щось, підписати ціну і там якісь вказати основи, як звернутися до вас там в приватні повідомлення чи будь-куди. І таким чином ви вже зав'язували цю комерцію, і в один момент всі відчули, що це не працює, що ваші повідомлення такі ніхто не бачить. Це і є відповіді на питання, чому це не можна робити в TikTok. Так, видача в TikTok суперпотужна. І фактично так, виглядає так, що якщо я можу зняти фановий ролик, і він вистрілить на тисячі, десятки тисяч переглядів, то це ж яка крута безкоштовна реклама. Я зніму ролик і там вкажу ці всі моменти, воно вистрілить безкоштовно і буде приносити мені дуже багато результатів. Чому платформи не хочуть давати такі опції безкоштовно? По-перше, тому що платформа перетвориться від розважальної в рекламну платформу, де всі чомусь будуть робити собі бізнес безкоштовно для самої програми. Вона буде вкладати в розробку, вона буде вкладати в нашу роботу, в нашу безпеку, нести відповідальність за наш контент, а ми будемо просто приходити, знаєте, як на безкоштовний базар, виставляти свої продукти, і там буде якась торговля, а ми навіть за оренду не будемо платити. Звичайно, бізнес жоден так не працює. І, звичайно, спочатку якась опція, наприклад, буститься, дається ця можливість, і коли вона починає показувати свою ефективність, будь-яка платформа, вона каже: окей, тепер це платно. Тому зараз певний час ще ми можемо якісь там e-commerce речі вживати в наших відеороликах, але ви маєте знати, що для цього в таких платформах є інші інструменти. Тобто канал просування, він один і той самий, але інструменти для залучення, для досягнення цих e-commerce результатів різні. Ось, наприклад, в TikTok є цілий напрямок, це TikTok Shop. Він, на жаль, в Європі доступний тільки в Великобританії і поки його не розгорнули на всі країни. Ця опція найбільше зараз відкатується в азійських країнах, в тих регіонах, і згодом вона прийде до нас. А зараз є просто платна реклама TikTok, і саме її потрібно використовувати для того, щоб прямо завести вашого користувача туди, куди вам треба, посилання, прайс чи будь-що, що ви хочете. І до цього треба ставитися з розумінням, а не капризувати. Як тільки ви зрозумієте, як це працює, ви швидко зорієнтуєтеся, не хвилюйтеся.